Кілька років тому, коли мені було всього 20, я опинився, що сидів у невеликій орендованій квартирі, оточеній стопками паперу, рахунками для оплати та ноутбуком, який більше схожий на інструмент, ніж інструмент. Цей момент відчуття полягало в тому, що все обвалилося, гроші були дефіцитними. Впевненість у собі похитнулася, і проекти, в яких я вклав місяці, здавалося, розсипалися перед моїми очима, але навіть посеред цього хаосу була проста, але потужна правда: я все ще стояв. Тому, що в глибині душі я знав, що існує спосіб до успіху, і я мені залежить. Багато люди вважають, що ті, хто вже народився з цим подарунком, наче це генетична спадщина, і ще нічого від реальності. Приїхав із звичайної єврейської родини, де мої батьки були простими та робочими людьми. І батько торгував будівельними матеріалами, мама працювала в офісі. Вони завжди навчили мене цінувати зусилля, економити та уникати зайвих ризиків. Пам'ятаю слова мого батька Трін: будь розумним з грошима, не ризикуйте все, що у вас є. Моя мати додала, а вчитися ходити до університету, влаштуватися на стабільну роботу. А мить я навіть думав, що вони мають рацію. Рештою, стабільність здається безпечною. Але щось всередині мене згоріло з певністю, якби я дотримувався цього шляху, я ніколи не дізнався, що я насправді був здатний. Хотів більше. Перший проект був скромним, онлайн-відео, яку, на мою думку, може принести дохід. Наївно, але щирий я був у цьому плані. Він провів ночі в чіткому вивченні маркетингу, економіки, обліку кожної копійки. Однак перші місяці були катастрофічними, продажі не знімалися, клієнти скаржилися, а партнери сумнівалися в моїй здатності. Одного разу вночі, сидячи наодинці в каві, спостерігаючи за порожньою вулицею, я запитав себе, підійшов до своєї межі, ібо я не щойно народився в бізнесі. А тоді я зрозумів фундаментальний урок, який згодом стане моїми заощадженнями. Успіх не означає відсутність проблем, а здатність діяти, незважаючи на них. Почав вивчати історії людей, які побудували статки, особливо з єврейськими сім'ями, які протягом поколінь не тільки накопичили, але множили ресурси. Вони не тільки заробляли гроші, вони планували, створили стратегії та бачили можливості, де інші бачили лише перешкоди. Би вони це зробили, я подумав, чому я не міг. Перші кроки були найскладнішими, помилка після помилки, часто на межі відмови я б наздогнав себе, сказавши досить, я закрию все і шукаю щось безпечніше. Але внутрішній голос наполягав, і потрібно слідувати, потрібно зрозуміти, як працює цей світ. В моїй пам'яті було позначено конкретну ситуацію. Важливий клієнт збирався закрити договір у кілька тисяч реалів, але безтурботністю я не надсилав документи вчасно. Коли він дзвонив, роздратований, сказавши, що я несерйозний, я відчув повну невдачу. Здавалося, що місяці роботи були викинуті, а мість того, щоб відлякувати. Однак я написав особисте повідомлення, вибачився і запропонував бонус як компенсацію. А моє здивування він прийняв. Я маленька перемога навчила мене чомусь цінному, іноді це наша готовність виправити невдачі, недосконалість, це робить нас цінними в очах інших. 20 я був на межі свого першого великого досягнення. Вона не вийшла з нізвідки і не впала з неба. Він прийшов через помилки, падіння, безсонні ночі, Віру в себе, коли ніхто більше не вірив. Саме ця суть я хочу, щоб ви поглинули. А наступна частина моєї траєкторії розкриє, як невеликі кроки та несподівані рішення перетворили юнака сповнену ідей у когось, хто може говорити про мільйони не як про далеку мрію, а як конкретну реальність. А головніше, що ви дізнаєтесь, які стратегії, менталітет та підходи допомогли мені пройти цей шлях і як вони можуть працювати і для вас. Тому що далі це не лише гроші. Йдеться про те, як будується життя, як приймати рішення та як спотикання стають перемогами. Що ви дотримуєтесь до кінця, ви не тільки візьмете історію успіху, але й інструменти, щоб написати своє. Тепер ви знаєте, як я розпочав свою подорож до першого амлет. Чесно кажучи, цей шлях був далеко не прямою лінією. А справді я допустив стільки помилок, що вони дадуть місць цілому книзі. Саме ці помилки стали моїми найціннішими уроками. Сьогодні я хочу поділитися деякими з них, і як я їх перевершив. Перша помилка – зануритися в проекти без плану. Із 17 до 19 років він вважав, що гарна ідея була половиною шляху. Пам'ятаю, як запускав сайт для продажу спортивних аксесуарів, переконавшись, що якщо пропозиція буде привабливою, гроші прийдуть самостійно. Не прийшло. Витратив майже всю свою економіку на дизайн та рекламу, але продажі були практично нульовими. Рішення. Зрозумів, що успіх вимагає детального плану та аналізу ринку. Перш ніж розпочати будь-який проект сьогодні, я запитую, хто мій клієнт, яку проблему я вирішую, хто такі конкуренти і як я можу виділитися. План не гарантує успіху, але відсутність його гарантує невдачі. Друга помилка – ігнорувати фінансову дисципліну. Спочатку я подумав, що коли гроші приїхали, вони могли витратити комфортно. Але з нестабільним мереживом кожна імпульсивна витрата стала катастрофою. Одного разу я купив дорогий зошит та дизайнерське крісло, що виправдовуючи, що вони були комфортними інвестиціями. А справді це були гроші, які могли бути використані в рекламі, курсах чи зарплатах. Рішенням було створення жорсткого бюджету. Спочатку це боляче, кожен реальний повинен був бути виправданим, але з часом я зрозумів, що дисципліна – це насправді свобода. Сьогодні я можу дозволити собі те, що ви хочете, тому що я навчився розумно керувати ресурсами. Третя помилка – бояться просити допомоги. Довгий час я намагався зробити все на самоті, думаючи, що визнання незнання є ознакою слабкості. Коштувало мені місяців, запізнюється. Втратив договори, здійснив збій в бухгалтерії і не зрозумів маркетингові нюанси. Рішення прийшло, коли я зрозумів, що навчання у інших не ганебне, але важливе. Почав шукати наставників, більш досвідчених колег та консолідованих підприємців. Одна розмова з успішним підприємцем відкрила мої очі для управління командою та залучення клієнтів. А тепер я завжди шукаю тих, хто може навчити мене чомусь новому. Четверта помилка – зволікання та відсутність дисципліни. Думав, що працювати 3-4 години на день достатньо, щоб досягти успіху. Результати проекти затягувались місяцями, а деякі навіть не вийшли з паперу. Рішенням було встановити сувору рутину, плануючи кожну годину дня. А навіть у дні, коли мотивація відсутня, я зробив хоча б невеликий крок, і кроки з часом стали великими досягненнями.
І не можете уявити, як дисципліна змінює результати. П'ята помилка – не цінувати час. В віці 18 років я провів години з речами, які мене нікуди не взяли з соціальні мережі, безцільні зустрічі, нескінчені дискусії з друзями про те, хто мав рацію. Не розумів, що час – це валюта, яка як тільки витрачає, не відновлюється. Рішення полягало в реєстрації, оскільки воно використовується щохвилини. Одня я запитував себе, чи підходить моя мета, чи це просто відволікання. Навчився говорити ні тому, що я не додав цінності своєму зростанню. Тому що, врешті-решт, час – це найцінніший ресурс, який ми маємо. Розуміння кардинально перетворило мою фінансову траєкторію. Це було ключовим, що помножило мій дохід у десятки разів. Помилки, які мене майже зруйнували шости, ігнорувати ризики та страх відмови. Ой, перші великі переговори майже не впали, оскільки я не вважав ризики серйозно, був настільки впевнений у успіху проекту, що інвестував усе, що мав, і одна помилка могла привести мене до банкрутства. Я був шок реальності і шення. Навчився аналізувати кожен ризик, перш ніж діяти. Сьогодні кожен проект має план, перш ніж приймати якесь рішення. Я запитую, о, може піти не так? Я можу підготуватися. Страх – це не ворог, а вчитель. Що він використовується з інтелектом, він навчає нас, як передбачити проблеми та діяти більш безпечно. Сьома помилка – відсутність фокусу на основі основних. Спочатку я намагався прийняти світ, я одночасно робив маркетинг, продаж, дизайн, фінанси та обслуговування клієнтів. Результат був скрізь і ніде. Рішення виявив принцип Парето, результатів надходять від акцій. Почав зосереджувати свою енергію на тому, що дійсно зворушило мій бізнес, і отримував прибуток. І починав делегування або автоматизацію. Фокус більше не робить, це робить те, що має значення. Восьма помилка – відсутність терпіння. Багато хто вважає, що фінансовий успіх йде на ніч. Теж так думав. Перші вигоди були невеликими, а іноді мене запитували, чому я так сильно прагну рішення. Зрозумів, що терпіння – це одне з найцінніших активів. Успіх побудований поетапно день у день, що ви готові працювати з послідовністю, навіть коли результати взяли, вони прийдуть і будуть тривалими, а ключний урок – кожна помилка була навчанням, кожна невдача – можливість розвиватися. Те, що стало мільйонером у віці років, було не магічною ідеєю, а здатністю аналізувати невдачі, виправити маршрути та рухатися далі. Якщо ви хочете побудувати потрібне життя, почніть чесно дивитись на власні помилки, опишіть їх, вивчіть їх та створіть план дій. Не бійтеся падіння, тема до інерції. Моя історія полягає не в удачі, а про перетворення помилок на батути. Йдеться не про те, що я виграв, а те, що я навчився стратегія, дисципліна та мистецтво вчитися з кожної спотикання. Сьогодні, коли я озираюся назад, я не бачу поразок, а уроки, які зробили мене сильнішим, мудрішим та фінансово вільним, принципи, які все змінили. Спочатку вчіться на своїх помилках і виправте їх. Кожна осінь – це шанс винаходити себе. Якщо ви боїтесь помилитися, ви ніколи не виявите свій справжній потенціал. Спочатку я постійно проходив невдачу, Але записував кожну помилку, проаналізував та коригував. Часом невдачі були меншими, а частіші успіхи. По-друге, дисципліна та планування коштують більше, ніж натхнення. Багато хто думає, що успіх виходить від мотивації, але правда полягає в тому, що натхнення – це лише удар. Ой, хто приїжджає далеко, це той, хто має дисципліну навіть коли це не в настрої. Планував щодня, контролювати бюджет, вивчав ринок. Було непросто, але саме дисципліна перетворила хаос на результати. Третє – ризик, не дозволяючи страху паралізувати вас. Страх є природним, але якщо ви дозволите йому диктувати свої дії, він ніколи не просувається. Ризикував грошима, репутацією та часом. Програв, битви, думав відмовитись, але здатність вставати, переоцінювати та переходити до мільйона доларів – несподіване відкриття. Успіх не побудований поодинці, а наставники, партнери та друзі, які вірять у вас, неоцінені. І коли не варто недооцінювати силу досвідчених порад чи підтримки тих, хто сподівається на їх зростання, розповідає свою історію не похвалитись, а показати просту правду: ви можете більше, ніж думаєте. А шлях важкий, будуть помилки та моменти сумнівів, але якщо ви готові вчитися, виправити та наполегливо, результати вас здивують. І мільйон був лише початком. Сьогодні я все ще будую проекти, інвестую знання та шукаю нові можливості. Я хочу, щоб ти пішов зі мною. Якщо ви хочете більше історій, практичні поради щодо фінансів, бізнесу та особистого розвитку, якщо ви хочете, щоб стратегії, які дійсно працюють, дотриматись мого вмісту. Кожен новий матеріал буде ще більш цінним, тому що я поділюся тим, що допомагає мені не застоювати і створювати життя, про яке я завжди мріяв. Нарешті я залишаю роздумати: успіх не пощастить. Це наслідок дій, рішень та готовності до змін. Гроші – це не мета, це інструмент, рів – це не напрямки, вони подорожі. Якщо ви готові ходити, ви дізнаєтесь, що ви можете, а пам'ятати кожен день – це шанс розвиватися. Кожен крок – можливість перетворити своє життя. А чекати ідеального моменту почніть сьогодні, а вчіться, проаналізуйте, ризикує діяти. Через кілька років ви зможете розповісти свою власну історію успіху для тих, хто тільки починає. Дякуємо за супровід цього далеко, а шлях починається зараз. Знайте, ваше життя у ваших руках, і тільки ви вирішите, як воно буде написано.